Взагалі, структура НВР, вона включає в себе політичну партію, зараз майже не задіяна, громадські організації та добровольчий український корпус. Це три складові, які об'єднані в єдине ціле, кожна виконує свою функцію. По областях також. Тобто ми не самостійна структура, ми якби підпорядковані центру.
ДУК на Сході займається безпосередньо виконанням бойових завдань.
Так, звичайно так.
Це є автономні якісь завдання, чи вони погоджені з Центром Збройними силами України, штабом АТО?
Ну, скоріше всього, вони погоджені на рівні командирів місцевих підрозділів, які територіально знаходяться на певних ділянках фронту. Нашим, значить, керівникам Збройних сил, як і керівництву держави, невигідно вигравати цю війну. Вона, бачите, прийняла таку позиційну форму, в якій, на жаль, сепари і російські війська, які там знаходяться, вони ведуть себе дуже активно, весь час перехоплюють ініціативу в свої руки. А Збройні сили України, вони виступають ну, просто такі собі хлопчики для побиття, які відповідають стрілецькою зброєю і дуже рідко артилерією. Тобто все робиться для того, щоб знищити бойовий дух.
Наразі питання виведення ДУКу з зони бойових дій не стоїть, ні?
Питання виведення ДУКу з зони бойових дій, воно стоїть весь час. Якщо, наприклад, брати 15 рік, то воно також стояло гостро, брали в облогу, значить, базу тодішнього 5-го батальйону. Розумієте, режим внутрішньої окупації, він вдосконалює свої форми, весь час намагається нас забити в якийсь такий глухий кут. До речі, як і суспільство в цілому, тому що зараз відбувається, ну, не побоюся сказати, геноцид українського народу. Технології, якими заганяють в стойло, вдосконалюються, але ми, значить, також вчимося і вчимося протидіяти. То, що ми не знали в 2015 році, зараз, наприклад, ми цим дуже добре володіємо в плані протистояння. Технології в першу чергу які? Штучно створюється безліч якихось маніфестацій, штучних майданів. Люди, відповідно, на це вже перестають звертати увагу. Дискредитуються рухи шляхом створення якихось альтернативних, нібито правих рухів, нібито якихось правих груп, тих же самих псевдоспілки атошників. В такому плані також створюється безліч громадських організацій, які знаходяться при владі, тобто такі собі кишенькові ГОшки, які, ну, нібито виступають від імені територіальних громад.
Чим займається от правий сектор Хмельниччини тут, на місці?
Ну, це громадська робота, ми в ній, на жаль, відстаємо. А чому відстаємо? Ну, тому що, знову ж таки кажу, дуже багато псевдоорганізацій, і на їхньому фоні не хотілося б виглядати так, як всі. Це один напрямок. Другий напрямок – це забезпечення і ведення бойових дій на Сході. І третій напрямок, самий головний, це кування кадрів. Розумієте? Наприклад, якщо взяти Хмельницьку область по районах або середньостатистичну область, ми беремо по Україні, це в середньому 20 районів. На кожен район потрібно керівника району, два зама або три таких, що не беруть хабарів, мотивовані, все. І далі пішло. Перший міліціонер, перший прокурор, судова система, соціальне забезпечення, дошкільна, там, шкільна освіта і всі. Тобто це потрібно 10 людей. Значить, в сумі виходить на район орієнтовно 200 чоловік. Де набрати такі кадри? Тобто основне завдання зараз – це виковати такі кадри, які при підтримці народу, якщо, ну, це вже аж так дуже, значить, дуже, дуже далеко, розумієте, як можна поміняти ситуацію в країні? Є три шляхи: військовий, військово-політичний і політичний. В політичний я не вірю, тому що влада на місцях ніколи свої статки не віддасть. Україна для неї це як така собі територія заробляння коштів. От, тому лишається останні два шляхи. Для того, щоб їх реалізувати, потрібні кадри. Приклад цього, значить, шахрайства, який був, він чому виліз? Тому що свого часу були прорахунки в кадровій політиці. Організація швидко росла, не було чіткої перевірки осіб, брали всіх по оголошеннях. Це привело до того, що на певному етапі появилося дуже багато людей, які, наприклад, почали зловживати або свої особисті амбіції поставили вищі інтереси організації. Тому основне завдання нашої організації – це підготовка до того, щоб в кінці кінців у нас була українська самостійна соборна держава, у якої національність України це буде не якесь там сміття, розумієте, а буде титульна нація. Як це є, наприклад, в Канаді, в Франції, в, значить, Росії. Хто? Росіянин – титульна нація. Ну, добре, зрозуміло. В Ізраїлі хто? Ізраїльтяни – титульна нація. Добре, ми вас приветствуємо. В Японії японці. До речі, Японія – це одна з країн традиційного націоналізму, яка досягла великих успіхів. Те ж саме можна сказати про маленьку країну держава Ізраїль, яка, незважаючи на маленьку територію, обмежені матеріальні ресурси, завдячуючи своїй ідеології, ну, ідеологія у них – це ідеологія сіонізму, ми не будемо тут якби цю тему розкручувати, але наявність ідеології в державотворенні робить державу сильною. У нас такого немає на даний час. Тому наше завдання зробити так, щоб Україна була для українців, а це можливо тільки в рамках національної держави.
На цьому ґрунті ведеться якась просвітницько-пропагандистська діяльність з боку ПС?
Так ведеться, але розумієте, ми існуємо виключно на пожертви громадян, тому у нас немає альтернативи широким мас-медіа, які задіяні, наприклад, зараз у нас на всіх каналах. Люба людина може набрати в інтернеті власники телеканалів і знає, хто є власниками, хто замовляє гру і хто, значить, замовляє музику, і, відповідно, хто впливає на свідомість людей і робить їх світогляд. Тому ми обмежені, але ми стараємося, ми робимо так.
Які є приклади цієї діяльності?
Приклади діяльності – це періодично наші видання, а також інтернет-ресурси.
Між тим ми не бачимо жодних маніфестацій, жодних адвокасі, кампаній, можливо, просування якихось там проєктів, рішень регіональних в органах місцевого самоврядування. Тобто як такої активної практичної діяльності на політичній площині ми не бачимо, і це начебто виводить з інформаційного поля організацію правого сектора. Може, є якісь напрацювання, ідеї, а якщо нема, то чому не працюєте в такому руслі?
Ви знаєте, ми працюємо, але навіть коли ми робимо якусь таку широкомасштабну акцію, переважно вона подається як громадські активісти або добровольці, але саме слово «Правий сектор», воно відсутнє напроч. Ми пробували це робити на протязі 15-16 років, зрозуміли, що це не наш формат, тому що канали не зацікавлені в просуванні бренда «Правий сектор». Навіть якщо ми хотіли замовити ролики, нам завжди майже відмовляли, тому що під різними предлогами.
Наприклад?
Ну, наприклад, у нас вже все забито, ми не можемо, там, це не співпадає з нашою редакційною політикою. Ми кажемо, давайте ми зробимо на правах реклами. Ну, добре, ви подавайте, ми розглянемо, буде, значить, вікно в рекламі, ми тоді там його, ну і таке, знаєте. Саме відчуття патріотизму, воно дозовано, якби давалося мас-медіа, воно піднялося на якийсь певний рівень, і потім сказали стоп, і воно ніби так застило в часі. Тобто от, патріотизм на даний час в своїй більшості це виражається там вишиванка, прапорець в машині, там вигуки «Слава Україні» і все решта, розумієте? Треба цей крок переступити і піти далі, але, на жаль, зараз у широкого загалу населення цього немає. Ну, треба працювати. Я думаю, що все вийде.
Чи слід очікувати балотування членів правого сектору на подальших виборах в місцеві ради, а також до територіальних громад новоутворених, які тільки формуються, тобто прийняття активної участі в виборчому процесі?
Дякую. Я думаю, що так. Чому? Тому що за час становлення і розвитку організації дуже багато людей Були виключені, ну, неправильно я сказав, пройшов певний відбір кадрів. Лишилися нормальні люди, які були перевірені часом, були перевірені певними подіями, діями, які цілком можуть бути нормальними політичними діячами на місцевих рівнях або вище, якщо там, дасть Бог, вийде.
Фінансування організації, які джерела?
На жаль, фінансування у нас тільки волонтерський рух нам допомагає і все. Все. Тобто ми не пов'язані не з ніяким великим капіталом, навіть по територіальних осередках стараємося не брати гроші. Точніше, не то, що не стараємося, ми взагалі не беремо гроші в колишніх регіоналів. Розумієте, да? Ми досить чітко розуміємо, що людина, яка дає гроші сьогодні, завтра попросить якусь послугу. Тому краще ми будемо голі босі і в вінку. Ну, так як Назарій є. Тобто, якщо порівняти з іншими політичними партіями, з іншими громадськими організаціями, наприклад, да, у яких з фінансуванням все нормально, то у нас постійно нестача коштів на там ремонт техніки, на закупівлю спорядження для бійців. У нас, виходить, фактично на громадську роботу не вистачає коштів. Наприклад, той же самий різограф для того, щоб друкувати газету, ми не можемо купити, тому що з одної сторони ми купляємо різограф, а з іншої я чітко усвідомлюю, що класне спорядження, воно на сході дійсно рятує життя. У нас бувало, хлопці виживали, мали поранення, тільки із-за того не були загиблими, що вони мали добре спорядження. Ну, якби такі пріоритети.
Зрозуміло. Давайте тепер перейдемо до теми з оцієї інформаційної кампанії стосовно шахраїв, яка з'явилася в соцмережі, так розумію, що це офіційне повідомлення від Правого сектору Хмельниччини. Розкажіть, будь ласка, звідки взялася ця інформація, чому вона, власне, переросла в публічну площину? Розкажіть історію від А до Я.
Ну да, в липні 2015 року було зроблено розпорядження номер 3 про виключення певних осіб з лав ПС. Воно мало тоді бути в шостому місяці, ну, на місяць якби запізнилося. Тобто фактично в червні місяці було видано наказ про зміну місця дислокації. На той час це було Водяне. Частина бійців відмовилася виконати цей наказ, заявили, що вони виходять з лав правого сектору, так як добровольчий український корпус – це якби добровольно військове з'єднання, але ніхто не відміняє виконання наказів. Розумієте, да? Тому ці люди, які не виконали наказ, поставили свої якісь там вищі амбіції проти інтересів організації, вони були виключені. Мотивація була, яка будемо створювати нові підрозділи, будемо вливатися в внутрішні війська. Ми сказали, ну, добре, Хорошо, виключаємо вас з НВР ПС "Правий сектор", далі займайтеся собі самі. Наскільки я знаю, ці амбітні плани не були реалізовані. Взагалі ця інформація, вона не мала бути публічною, але так як на протязі тривалого часу до нас доходили слухи і ці факти знаходили своє підтвердження про те, що від імені 7-го бату, від імені "Правий сектор", значить, люди отримували собі якісь, значить, пільги, там, матеріальні речі, якісь там спорядження, берси там проскальзували, розумієте. Ну, коротше, різне там було, да. Вот, то в кінці кінців, коли 22 числа передзвонили нам на організаційний телефон і запитали, чи наші представники на даний час є в райдержадміністрації Кам'янця-Подільського, я сказав: ні, у нас все йде, значить, планування чітко, все виконується, наших представників там немає. Значить, почали виясняти, хто це. Ага, значить, це оказався Павлюк Андрій. Добре, Павлюк Андрій, що ти там робиш? Тобто людина взагалі може створити собі ГОшку, да, зараз модно створювати громадські організації, тобто можна створити собі громадську організацію, брати активну участь в громадському житті, висловлювати свою позицію, робити любі законні речі, але при чому тут правий сектор? Тобто прикриватися словами "правий сектор", командир сьомого бату, це аморально і, ну, це насправді дуже аморально, розумієте, да? Коли тебе вигнали, ти ходиш і представляєшся командиром сьомого бату, який розформований ще в 15-му році. Бити себе кулаком в груди і казати, що я ж кров проливав, от, а ви тут сиділи в тилу, а я там, розумієте? Ну, є така категорія людей, да, від них, на жаль, нікуди не можна дітися, тому що аферісти були завжди. Ну, а війна – це як такий каталізатор, який провокує людей на всякі такі штуки. Тобто вилазять всякі такі особи, які, наприклад, могли собі бути непомітними все своє життя. А тут у мене таке враження складається, що у деяких людей перебування в ПСі – це самі яскраві і світлі сторінки їхнього життя. Мені це дивно, тому що життя не закінчується, не потрібно зациклюватися на війні. Наприклад, є такі події, як народження дітей. Та, будь ласка, займайтеся дітьми, займайтеся громадською роботою, розвивайтеся собі далі, приймайте участь в якихось там місцевих громадах, но прикриватися ім'ям ПС, коли тебе вигнали, і, значить, використовувати риторику правого сектору, наголошення на тому, що я от доброволець і т.д. і т.п., ну це аморально.
Просто треба, ну це не всі, розумієте, це такий от поодинокий випадок. Ну, да. На жаль, було прийнято рішення нами не терпіти це і просто винести на широкий загал. Хоча я кажу, що наша організація, вона не сторонник таких публічних штук.
Вказано, що він займався там поїданням харчів, які були передані волонтерами. Як можна трактувати цю інформацію?
Ну, розумієте, це більше емоційно. Це більше емоційно було написано в плані емоцій. Ну, я думаю, так. Тобто буквально це. Ну.
Тобто це не відповідає дійсності, цей пасаж?
Ні, він, значить, чому? Ми всі, значить, їли волонтерські харчі. У нас нема. У нас ми, значить, цілком залежимо від волонтерів.
А хто телефонував з районної ради, тобто до кого прийшли ці псевдоактивісти чи учасники ПС? І що сталося?
Телефонували з міського, значить, номеру, сказали, що прийшли 6 осіб по камуфляжі до голови районної ради. Відразу скажу, що ми не підтримуємо голову районної ради, тобто я не можу вам сказати про нього абсолютно нічого, я не володію інформацією, ну, скоріше всього, негативна інформація. Вот. Тому ми чітко наголошуємо, що ми не підтримуємо там ні Кам'янець-Подільську міську раду, коротше, владу, ні, значить, районну. Да? Факт йде тільки про факт зловживання становищем Павлюка Андрія. І все. Тобто ми не захищаємо, розумієте, там, ми не даємо оцінку і не висвітлюємо причину, чому вони туди прийшли.
Але ви назвали його шахраєм.
Ми назвали, тому що людина, яка вигнана з організації, не має права представлятися і лобіювати свої або чиїсь інтереси майнові, представляючись командиром підрозділу, використовуючи слово «правий сектор», добровольці, командир 7-го бату, коли це вже минув рік, а то і більше, розумієте, з тих часів.